Так. Слідкуйте, будь ласка. Так. Ой. Способи об'єднання передбачено таким чином, щоб коли ви, ну, більшість з них, ну, більшість окрім способу шарнірного трикутника, бо там три об'єкти об'єднуються. Всі інші способи, де об'єднуються або диск з диском, або диск з вузлом, передбачені таким чином, що якщо ви ріжете по цим елементам, по яким об'єднували, то відокремлена частина сама по собі буде статично визначувана, геометрично не змінювана. Відповідно, підлягає розрахунку з умови рівноваги. Останнє ми об'єднували що? Об'єднували ось цю частину, оцим стержнем, якому реакція вже по цьому стержню то порізали, і от цьому цим шарніром. Так ви повинні, ну, червоно вже закінчується ось. Порізати отут, увага, і розглянути праву частину. При перерізі, якщо ми ріжемо по шарніру, виникає скільки невідомих? Дві. Вертикальна сила і горизонтальна. Я зараз пропоную не малювати окрему частину, дивіться, я так штриховими лініями, але це виникає, коли ми роз'єднаємо. Так? І на лівій частині у вас буде вертикальна сила, і на правій, верніше, і горизонтальна. І на правій, тільки направлені в інший бік. Це ж одна і та сама вертикальна, одна та сама горизонтальна. Так? Ну, якась там точка нехай. D, це буде H, D, V, D, H, D, теж в нижній, V, D. Так, ну, напрямок я зараз так поставив, ну якщо я тут намалював вниз, то вже вам мабуть вгору. Так? Тепер дивіться, от ми дивимося зараз нехай праву частину. У нас, а?
Вертикально.
Бо вертикально, В, горизонтально, H називається.
Це в якому масштабі?
Бо так домовились якісь там викладачі ще років 100 назад, давайте будемо так називати, і воно пішло. Так. І записав, що в цьому моменті відносно точки D з правої частини, там дві невідомі, так? ВД, HD, також РК. Але ну, через точку D проходить ВД, HD моменту не створять і тому не потраплять до рівняння. Тому перше рівняння, дивіться, от я ну, це так, не те, що вимагаю, ну так намагаю, щоб студенти не малювали зайвих малюнків. Так? Ви можете тут записати, дивіться. Ну, цього я намалював з точки зору, щоб пояснити, так? Так, його не малював. Перше рівняння. Сума моментів відносно D, права частина. Коли ви пишете вгорі якийсь індекс, там права, ліва, верхня, нижня, що ділянка, там, ну, вертикальна, то це вже мається на увазі, що ви порізали оце по цій точці і розглядаєте вже праву частину, так?
Пишіть. І тепер дивіться. Ну, ви ж можете визначити тільки по шарніру, бо якщо ми просто десь поріжемо, так, по диску, то що виникає? Там вертикально, горизонтально і момент.
Да.
І якщо ви відносно цієї точки будете брати суму моментів, то момент нікуди не зникає. Це ясно такий момент. От якщо ми будемо відносно цієї точки брати, то цей момент у рівнянні буде.
Угу.
Це теж є в задачі на відео з четверга. Давайте все пишемо.
Значить, у нас виходить 5?
Так.
Просто 5.
Ні, чекайте. Ця сила, я ж сподіваюся, що ви подивитесь. Сила розподілена 5, так? 5. Ну, мені вам будь ласка, як це навантаження називається, що з ним робити. Це рівномірно розподілене навантаження, так?
Ми рівномірно, да.
Подивитись детальніше в тому відео, спочатку ви маєте, там теж все я малюю, там множите. Ви спочатку повинні його помножити на довжину, на якій воно діє. На 4.
Ага, 4, да.
І цим самим ви отримаєте зосереджену силу, яка еквівалентна цьому розподіленню, яка знаходиться посередині цієї сили. І вже плечем буде довжина від точки, відносно якої шукаєте момент, до цієї сили. Дивіться,
Тобто 20 помножити на 2?
тепер почекайте, сила 5. Вона відносно точки, де за чи проти годиннику ви створює момент?
За.
За. Всі розуміють?
Так.
Пишіть тоді, пишете 5, ви не пишете, ви пишете 5 на 4. Завжди так можна писати. 5 на 4 і на
На 2.
2. Добре. Далі. Що ще створює момент?
Р.
Реакція РК. Буде що?
Тільки вона проти мінус.
Буде мінус РК.
Чого на 2? А чого на 2?
Дорівнює 0.
Чого?
Чого на 2 множити?
Кажу. Ми заміняємо цю силу на, тобто якщо або діє 5 на довжині 4, або тут посередині, ну посередині це в центрі масу цієї фігури прямокутника. Ну, це розподілена може діяти взагалі по будь-якій фігурі. Зрозуміло, не обов'язково прямокутнику, до вас не буде в інших варіантів. І 2 це вже буде плече вже від цієї зосередженої сили до точки, відносно якої ми шукаємо момент.
А, я
І мінус РК на якесь плече, мабуть, має бути.
А, точно, на 4.
На 4 і дорівнює 0, так?
Да.
Все, значить, ну нічого більше моменту не створює, в правій частині РК дорівнює 20, так? Тут важко порахувати, ну, вибачте, кілоньютонів.
Так.
Кілоньютонів.
5.
Є питання?
Чого 20?
А скільки? Ой.
5 множити на 4.
10.
Ти 5 множиш на 4.
10, 10.
А ви случайно не архітектор?
10.
Це я вже.
А.
Да?
10.
5, 4, 2, 10, 15, 16.
Вибачте.
Я думала.
Так а что 10 вона продумала?
Підловила. Ага.
А почему 10?
А четверка скоротиться.
40 на 4 поділити.
Там не буде.
Там 4 з плюсом, там 4 з мінусом.
Та скоротили четвірку звідти, звідти, 5 на 2 залишається. Ну, і все, що?
А там не мінус буде, ні?
Ні, не мінус, ні.
Ми ж
А,
Мінус РК.
переносимо з мінусом.
Переносиш.
Мінус. Так.
Все, давайте, наступне рівняння.
Ой, да.
Так, тепер з цієї сторони.
Ну, та якої з цієї? Тепер вже стоп.
З лівої сторони.
Тепер вже ми РК знаємо.
Половину
Да.
Ми спеціально задали частину, щоб РК знайти, бо у нас інших варіантів не було. Тепер всю схему, тепер вже ми для всієї схеми можемо. Давайте.
4 треба бачити.
Сума проекцій на вісь Х.
Угу.
Це, якщо ми не пишемо ніякого індекса право-ліво, то це мається на увазі для всієї схеми. Зрозуміли?
Да.
Що буде?
Мінус HB.
Мінус HB
Плюс 36.
і плюс 36. Слухайте, якщо трошки не встигнемо перерву, там захопимо, може, не всю, ну, щоб до кінця.
І все, і більше нічого.
Дорівнює нулю.
Дорівнює
Бачите, розрахунки я не важкі. Бачите, роблю спеціально.
Чисто прямого моментально.
Я думаю, ми може навіть і встигнемо. 36 кілоньютонів, так?
Да.
Сума проекцій на вісь Y.
Ага.
Поки РК ми не знайшли, не було сенсу записувати таке рівняння, так?
Значить, РК 10.
10, 10, що буде? Плюс ВБ, давайте я вже буду щоб швидкість, мінус 5 на 4.
Ага, да.
Коли сума проекцій на осі, ми переводимо просто їх в силу зосередження. Так? І ВБ дорівнює що? Теж 10.
8, 10, да.
Так?
Так,
Кілоньютонів. Тепер дивіться, щоб момент знайти, коли у нас вже відомі і ВБ, і HB, і РК, ми можемо взяти взагалі суму моментів відносно будь-якої точки. Так? Взагалі на схемі.
угу. Давайте вже
Яку? Ми можемо навіть точку Б взяти.
Давайте.
А до речі, може хто побачить, можемо якесь простіше взяти рівняння взагалі? От дивіться, ми можемо що зробити відносно точки D взяти ліву частину.
А,
Можна.
Можемо?
да.
HB вже і ВБ відомі,
Угу.
в принципі.
Да, і в нас точки.
Тому як хочете. Ну, для перевірки все одно, що зробити. Або давайте ні. Знаєте, що зробимо? Зараз відносно B візьмемо, а для перевірки то візьмемо праву частину. Все одно у нас аж той В, Б через РК шукалося. Це дорівнює нулю.
І в печі. Давайте, щоб я швидше. 36 на 5. Я одразу буду набирати. Плюс 12. От у вас момент, бачите, 12. Це момент у вигляді навантаження зосереджений. Він приймає участь лише в сумі моментів, звичайно, і напрямок його одразу даний за умовою. За годинниковою, незалежно від того, де точка знаходиться. Так, плюс 12, далі буде плюс 5 на 4 і на скільки?
Плюс 5 на 4. Скільки на 6 плюс 2 8.
На 2. І на 8. Це я спеціально, щоб це взяв ту точку, щоб це ще у вас був зразок, так?
Ага. І що, РК мінус
Мінус, що 10 одразу пишете на 10, і буде що і мінус МБ.
помножити на 10.
Так? ВБ, HB випадають, а МБ нікуди не зникає, якщо ми беремо суму моментів відносно точки Б. Вже сьогодні про це казав. Дорівнює 0, так? І МБ дорівнює. У мене вийшло, я ще зараз перерахую все одно, але 252. Це яких величин? Кілоньютонів на метр.
Я.
Так, 100. Так, 200 помножити. Ну ви ж силу множите на плече.
Ой. Нет.
Так. Момент. А для перевірки давайте запишемо суму моментів відносно точки D ліва частина. Десь на перевірку запишемо, так?
Можно, если ты хочешь это.
Відносно чого?
Точки D ліва частина. Ну, того шарніру, ну, теж ні-ні-ні, ви не пишете, ну, ми ж перевіримо.
А, воно дорівнює щось, так.
Це ж ми умову пишемо умови, згідно якої рахуємо. Тут ми перевіряємо, чи ця умова потім виконається. Так, давайте, щоб швидше.
Угу.
12.
Секундочку, зрозумієш?
Це перевірка, да?
Так.
Угу.
Ну там чого? І одразу, пишіть одразу, що отут одразу, це ж один вираз.
О, там Д. Это Д.
12.
Да.
Мінус 36 на 3.
То МД, да, було?
Угу.
Де оця точка? Оця. Мінус оці, що там, 252. Мінус, ой, плюс 36, вже аж B значить 36, на 8. І плюс,
36. Сейчас 36.
це аж B наше було. Воно теж 36 дорівнює.
Ні. А, все, вверх на 8, так.
Уловили, так?
Да.
І плюс ВБ, що там, ну 10 на 6. Так, виходить так. Лови мене. Все, опорні реакції ми знайшли. Молодці.
Але перед нами стоїть яка мета? Отут і отут. Тепер дивіться. Як я вже встигаєте? Дивіться. Як я вже сказав, що в нас, ну, третій пункт буде що? Обчислимо зусилля в позначених перерізах, так? І давайте, хоча б, ну, хоча розкажу, я думаю, встигнемо. Тут нема проблем. Дивіться. Я позначив оцей стержень і отут по диску місце, так? Ну, як ми будемо вчити? Цей стержень приймає участь у способі діаметру, так? Ми можемо взяти, ну, вже оскільки це все порахували, відрізати оцей вузол. І розглянути його, так? Значить, пишемо, значить, ну, там, де назву пункту, так? Обчислимо зусилля в позначених елементах і пишемо, що вузол К.
Це яка частина
А? Ну, всього третій пункт розрахункової задачі. Та ні, ну тут пишемо вузол. Ну, як? Ви перше там подивіться.
Спочатку був кількісний, тепер потім якісний аналіз, тепер уже третя оця частина.
Ні, перший був кінематичний аналіз, а кількісний, якісний це були його підпункти.
А,
Другий пункт було опорні реакції, оце ми обчислювали.
І третє.
І третій обчислюємо зусилля у перерізах. Останній третій. Так, вузол К. Ну, мається на увазі, коли ми вирізаємо вузол, то ми ріжемо всім стрижням, які в ньому сходяться. Так? Тобто його малювати, тут такого можна і не малювати. Так, так. Що буде? А, тут взагалі. Ну добре, нехай, але все одно не малюємо. Так? Вчили вже ферму, так?
Так.
Вчили позначення нульових стрижнів.
Так. Щось.
Ось дивіться, оце якраз я там на це не думав, коли малював, бо я думав вам, ну, про аналіз саме більше пояснити. Він буде нульовий за означенням, зрозуміло?
Ні.
Ознаки нульових стрижнів, у вас тут три правила є. Якщо ви не знаєте, то дивіться. О. Якщо просто рахувати, ми теж порахуємо, що він буде, так? Ось цей вузол, так? Так. Ось є ця реакція, так? РК, ну вже порахували. І ось зусилля, якісь там N1, N2, так? Ну, якийсь там кут є альфа там. Ну, суми проекції що? На вісь х дорівнює 0, що буде N2, а навіть мінус N2 на синус альфа дорівнює 0, відповідно, що? N2 дорівнює 0. Ну, зрозуміло? Це якби у нас якась була сила ще горизонтальна, щоб його створити. Ну. А так ми мали давати, ну коли ми до ферми дійдемо, ми вам там.
Так? А якби тут була якась сила горизонтальна, наприклад, то ми б його просто порахували, таке було б значення. Зрозуміло? І тепер дивіться, коли ми вже знаємо тут, ми вже можемо так зрізати. Так? Значить, позначаємо тут переріз 1, 1. Ну, позначаємо сам переріз на цій же схемі. Так? Тут буде переріз 1, 1. Ну, право, звичайно, це позначаємо. Зараз тут все швидко. Дивіться, якщо право, то тут взагалі. Що буде? Отакий диск. Ну, трохи якось недолуго виглядає, ну, нічого. Оце 10, так? Ну, тут теж буде по нулях багато чого, але технологія така буде, так? От ми порізали тут і тут. Тут нема нічого, так? Ну, порахували, що нуль взагалі не позначаємо.
Угу.
А тут що виникатиме?
А это в смысле?
Ну, я ще так порізав по ділянці горизонталі, так? Тому такі робить типу заворот.
То есть, если там 0, то мы ее намалюем?
Ну, немає сили взагалі. Ми ж порахували, що вона відсутня. Отак от.
Nice.
Якась точка там буде, я не знаю, L, що буде V, L, H, L і M, L. Тут теж точку, саму точку позначаємо. Ну і що, хіба що ще цей розмір, але тут така ситуація, що він нам не знадобиться.
Топ-3.
І пишіть, ну тут вже така формальна. Сума проєкції на вісь Х. Давайте тут я вправо направо. Сума проєкції на вісь Х. Крапка з комою. HL дорівнює нулю. Ну, нема звідки взятися, так? Сума проєкції на вісь Y. Що буде? 10 плюс VL дорівнює 0. VL дорівнює, ну в цій ситуації мабуть, мінус 10, я тоді перекреслю, так, кілоньютонів. Пишіть сума моментів відносно точки, та хоч якої там L дорівнює 0, такі сума напишіть. Дорівнює 0, ML дорівнює 0, крапка з комою. Ну, якби тут були якісь навантаження, я щось цього не передбачив, то ми, звичайно, що було б рівняння, з якого ми порахували, так? Ну, зате пояснив про аналіз і про... В принципі, вклався нормально час. Щоб встигнути ще на перекур. Так. Ну, на сьогодні які питання? Може, є питання по вашому розрахунковому? А, давайте.
Я.
Хай я сяду.
Реально.
Ну.
Я можу шукати.
Ой.